Як же саме персоналізація покращує R O I, повернення ваших інвестицій? Персоналізовані розсилки, вони сприяють більш високому рівню взаємодії, що безпосередньо веде до підвищення R O I вашої компанії. Коли ваш контент є релевантним і цінним для ваших підписників, ймовірність того, що він здійснить покупку чи виконає бажану дію, вона значно зростає. Найперше, це момент, коли ми говоримо про підвищення конверсії. Завдяки персоналізації підвищується ймовірність того, що підписники вони відкриють ваші лист, ваш лист і здійснять покупку чи іншу дію. Це значно підвищить ефективність компанії. Також це про зниження відмов. Завдяки точному таргетуванню зменшується кількість людей, які відмовляються від таких розсилок. Тому навіть коли база підписників зростає, відсоток відмов буде знижуватись, оскільки листи будуть більш відповідати інтересам отримувачів. І, звісно ж, на сучасному світі персоналізація в розсилках вона стала не просто якимось плюсом. Це необхідність для тих компаній, які хочуть бути конкурентоспроможними і хочуть зберігати лояльність власних клієнтів. Завдяки персоналізації можна значно підвищити ефективність компаній, знизити витрати на маркетинг і при цьому збільшити прибутки. Автоматизація процесу розсилок вона робить персоналізацію доступною навіть для малих та середніх бізнесів, які можуть забезпечити більш цілеспрямоване і ефективне спілкування з власними клієнтами. В кінцевому підсумку саме це дозволяє створити міцніші і довготривалі стосунки з клієнтами, що в свою чергу позитивно впливає на ваш бізнес.